Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Знову я, Сергій Шелудько, і моє господарство. Так що, друзі, повернувся вчора, їздив до хлопців. Ну, а сьогодні, як завжди, займаюся тією справою, якою займався. Тобто наші поросюшки, яких перед самим від'їздом ми відлучили від нашої кучеряшки, від Глорії. Ну, від Глорії знаходяться в китайському кварталі. Ця група поросят більш-менш така в нормі. От, поки ми нічого не робимо. Хтось питав, чи можна годувати там поросят, коли там відлучили чи купили стартовим комбікормом. Ну, якщо вони його їли, то можна давати. Якщо були на предстарті і вже є по 10 кг, можна плавно перевести на стартовий комбікорм по рецептурі або змішувати самому, або купувати готовий, ну, хто як це робить. Тобто, змішавши там, наприклад, додали 25%, потім скинули 50 на 50 і плавно перевели для того, щоб, ну, не було цього стресу, бо може бути діарея. Ну, а так, в принципі, все у нас нормально. Ми цього не робили, ми цього не робимо. Чому? Тому що використовуємо стартовий комбікорм на лактації, і поросятка залишаються на місці там, де були з мамкою, і їдять той самий комбікорм, який їла їхня мамка. Ну і начебто все в нормі, начебто все нормально. Поросят продавати не буду. Пишуть частенько, чи немає у мене вільних поросят. Ні, немає у мене вільних поросят. Поки поросята всі залишаються на базі торпедних катерів. Формуємо групу одну і другу і будемо ставити на відгодівлю для того, щоб забезпечити себе, ну, сировиною, для того, щоб можна було працювати, якусь копійку заробити, щоб був якийсь кусок сала на столі, ну і щоб можна було відщипнути для хлопців, коли їду ну, до хлопців. На передову не можу казати, тому що це не передова, але туди ближче до лінії зіткнення. Так що хотів би всім подякувати за небайдужість і підтримку.
Мені приємно, що люди відгукуються. На жаль, у багатьох людей ця ситуація вже зайшла, так сказати, ну і може вони надоїло, і в них війни немає. Ну, але ми живемо цією ситуацією, є багато друзів і знайомих, і я не можу бути безпосередньо в стороні, тому що мені хочеться це робити. І буду далі це робити, як би комусь не хотілося. Так що на 45-й день проколимо їм івермектин, тобто проглистуємо. Можна порошком було б, ну, але ми поставимо уколи, зараз літо і ну, підкожний кліщ може стрельнути там і т.д. і т.п. Так що по поросюхам кучеряшкиним норм. Кирюха там питав, чи не буде в тебе свинки, поки не можу тобі нічого сказати. Також будемо щось для себе відбирати вже, тому що є пару косяків, свинки перегулюють і не вагітніють. Так що будемо щось міняти. Ну, в цьому році воно скрізь і в природі, і в людей все не так би, як хотілося. Так що таранчук наш ось є. Росте, це наступна група поросят, яку ми будемо вирізати. Такі поросята вже їм десь в районі 7 місяців. Точно не можу зараз сказати. От. Ну, але нормально, що Бог дав, то все в торбу. Годуємо, витяжки гудуть. Це дуже важливо на даний момент, тому що теплий період року і в затхлому приміщенні, коли немає свіжого доступу повітря, свині потім перестають погано їсти. Ну і, соответственно, коли ти заходиш у саме приміщення, то й тобі самому гидко. І хочеться бігенько відсюди втікти. Якщо ти знаходишся в приміщенні і тобі нормально, значить це нормально. Витяжка в мене неправильна, але з противоположного боку, отам, опа, отак. Отам стоять у мене вентилятори, там і там. А з цієї сторони отак стоять ну, вікна, ну, з цієї сторони, тоді з противоположної сторони. І коли все закрито, то ж поток повітря заходить свіжий іменно туди, де відкриті наші вітра на провітрювання вікна, і таким чином працюємо. Так що рухаємося далі, все буде добре, все буде Україна. Відповіді на деякі запитання. А, ще відповідь на запитання, хлопчинка мені писав, годує так само, як я, свиноматка на стартовому комбікормі, і після відлучки почав також годувати стартовим. Кажу, треба переводити на прегну, садити на норму і чекати, що вона загуляє. Навіть якщо вона підуставша, трохи висмоктана, це не означає, що їй треба навалювати там високобілковий корм сильно. І це не є хорошо, тому що вона може ожиріти і не загуляти. О, якщо прийшла в охоту, це дуже добре, осіменили, значить в неї все добре і працюємо далі. От. Трохи, я ж кажу, не можу зібрати думки в кучу, тому що Ну, тому що реально після поїздки є така емоційна ситуація. О, все наші поросята від нашої капухи відпочивають. От, капуху ми вже здали. Ну, немає сенсу, вона, ну, не поправляється і є в неї нюанси там з ногою, прийшлося її, як би там хто не казав, то є неправильно, щоб їх тримати. Так що це поросятка. Також наступна партія після тих на відгодівлю. Ну, є більші, є менші. От. Працюємо далі. Бройлер росте. Перепілочку Леся Петрівна заінкубірувала. Дві клітки підготовлені, чистенькі. Ну, з неї можна зробити одну. Перегородка убирається і переженуться туди більше всього ці 10 капухиних поросят. Ну, а ті менші переженуться в меншу клітку. І по принципу такої рокіровки, з меншої клітки, коли стає їм мало місця, переганяємо в більшу або розділяємо на пару груп, а вже великих свиней, якщо їм там буде мало місця, вже когось забираємо і по принципу розрідження, як бройлера, убираємо. Ну, тут теж є більші, є менші. Я ж кажу, чорний, звісно, кабанчик, я як пам'ятаю, як він народився, був маленький, манюсінький, я думав, що він здохне. От, там його було 600 грам. Ну, от вам результат, все шиворот на виворот, з поганого виросло порося. Ну, не завжди так виходить. От. Але в даному випадку все добре. Ну і тут рижі, що залишилися, тих, що ми продавали, тобто все вже залишилося у нас, то в принципі теж не погані. От. По жовтизні сала, там ще хлопчина мене питав, чому сало жовтіє, саме сало жовтіє, чи це залежить від кукурузи. Ну, не знаю, у мене в раціоні кукурузи дуже багато, можливо, від сортів ще кукурузи, тому що їх теж багато і, можливо, десь щось не так. А можливо, це залежить ще від породи свиней, тож факторів може бути багато. І я годую по цій рецептурі, де вже багато кукурузи, вже на протязі 2 років нічого не міняючи. Міняю тільки горох, коли в мене немає, але зараз стабільно він у мене є. І в раціоні там 5 гороху, 13 соєвої і 5 соняшникової. Отак і працюємо. Також треба мотнути вже по соєву макуху. Скоро будемо їхати на випаски по чорну макуху. Так що робота наша продовжується в напрямку допомоги ЗСУ. Правильно це чи неправильно, ну, не буду я слухати ті коментарі, які мені пишуть якусь єресь. От. Я знаю, що допомога хлопцям треба, і стояти осторонь я не можу. А що там буде, як там буде, вже будемо по факту. От. На сьомий автомобіль гроші вже зібрані.
От, Ольга Дубініна там зібрала 130 тисяч і постараюся або зустрітися з нею безпосередньо, щоб люди побачили. От, ну, якось щось придумаємо. Ну, а також звернулися до мене хлопці з першої танкової бригади, один із наших березанців. Є проблема з Мавіком і шукаємо Мавік. Теж не дуже це легка справа, тому що його ще треба знайти той, який він потрібний, а на даний момент з цим є вже проблеми, дякуючи китайцям. Ну, то таке. Так що все у нас добре, працюю далі. Відповіді на деякі запитання дав. По зеленцю питань не є. Годуйте, не напрягайтеся. По вигулу, якщо є можливість, тільки двома руками, щоб свинки могли получати сонячне проміння, щоб могли знаходитися на волі, на дворі. Да, якщо немає, значить хоча б якісь вентилятори для того, щоб був якийсь приток повітря. Було б добре, звісно, щоб це було все автоматично, як у нормальному свинарстві, ну, але, уви, у мене поки те, що є, то є, і на даний момент зараз я просто не то, що не можу, ну, нема такого великого бажання щось змінювати, вже рухаюся поки по старій накатаній схемі. От, по поросятам малим є спрос, але я не хочу на це ставити ставки, вже працюю так, як і працював. Так що, друзі, отаке коротеньке відео. Не знаю, можливо, вийду сьогодні в прямий ефір. Хотілося б трошечки поділитися за емоції, як передавав авто, як зустрічався з хлопцями. Хто не дивився відео, можете зайти на канал. Є зустріч з чорними запорожцями, знову з Романом, передача в 54-ту. Так що я дякую всім, дякую за підтримку, дякую Збройним силам України, що дають нам можливість жити і працювати. Так що всім пока, на цьому все. Ну а я буду рухатися далі. Всім мира, здоров'я і добра. Об'єднуйтеся, підтримуйте один одного. З миру по нитки, Путіну петля. Пока-пока.